дев'ятнадцятого серпня Тростянець відзначив сімдесяту річницю з дня визволення від фашистських загарбників. Тоді, у далекому сорок третьому, на околицях міста полягло близько шести сотень солдат. Жорстокі бої тривали одинадцять днів. З нагоди пам'ятної дати представники влади міста та району, громадських та ветеранських організацій, депутати і активісти поклали квіти до меморіалів та обелісків загиблим у роки Великої Вітчизняної війни. Урочистий мітинг з нагоди доленосної в історії населеного пункту дати на площі сорокової армії, названої на честь воїнів-визволителів міста, відкрив мер Тростянця Юрій Бова.
восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року на останньому етапі Курської битви військами сорокової армії почалося звільнення нашого міста та сіл Тростянецького району. Першими у Тростянець увійшли танкісти триста дев'яносто восьмого окремого танкового батальйону під командуванням Шухляєва Івана Васильовича. Геройською смертю у вуличних боях загинув двадцятидвохрічний командир танкової роти Сергій Гришин. Його ім'ям названа одна із вулиць нашого міста. Історична перемога у Курській битві поставила фашистську Німеччину перед катастрофою. Броньована міць вермахту розбилась об героїзм воїнів і тих, хто працював в тилу, адже вони захищали свої сім'ї, домівки, рідну землю. Ті серпневі дні тисяча дев'ятсот сорок третього року давно стали надбанням історії, але для нашого Тростянця їх слава від цього не померкне. Вона хвилює серця учасників і не забудеться І нашими нащадками. Хоча невпинна ріка часу винесла нас у нове століття і нове тисячоліття. Пам'ятаючи про, про ті бої Великої Вітчизняної війни, жителі міста глибоко вшановують пам'ять тих, хто наблизив День перемоги. Їх імена навіки вписані в історію Тростянця власною кров'ю, бронзою і гранітом обелісків та людською пам'яттю. На честь воїнів-танкістів, які першими увійшли до нашого міста, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році ця площа була перейменована у площу сорокової армії. Тут встановлений пам'ятний знак танк Т тридцять чотири часів Великої Вітчизняної війни. Саме сюди, сьогодні, через сімдесят років, прийшли тростянчани, аби висловити синівську вдячність і низько вклонитися вам, сивочолі ветерани, які були свідками та учасниками тих страшних подій. Вклоняємося подвигу всіх, хто помер за мирне сьогодення нашого міста. Віримо, що скільки б не сплинуло часу, а день визволення міста Тростянець завжди відзначатиметься як одне з найпам'ятніших свят.
Привітали присутніх голова Тростянецької районної державної адміністрації Едуард Холодов та голова Тростянецької районної ради Олександр Олійник. Володимир Мисенко, голова районної організації ветеранів війни та праці, зазначив, що пам'ять про біль фронту та приниження людської гідності досі живе у свідомості ветеранів війни, тилу та праці.
сімдесят років минуло з часу визволення Тростянця від фашистсько-німецьких загарбників. Це дата, з якою пов'язане трагічне минуле міста та його мешканців в роки жорстокої окупації. Це також день, який приніс радість звільнення від коричневої чуми, що посіяли сіяли смерть і сльози. Пам'ять про ті випробування живе в серці кожного ветерана війни і тилу, дітей війни, кому довелось пройти смертельне пекло фронту, втрати рідних і близьких, запам'ятати біль, муки і рабське приниження людської гідності. Кровопролитні бої давно позаду, і на землях Тростянця та району залишились братські могили. Там спочивають навічно визволителі нашої рідної землі. Їхні імена викарбовано на обелісках. На жаль, імена не всіх, хто загинув у бою, зник безвісті, помер від ран, названо поіменно, а їх нащадки ще плекають надію вклонитись праху своїх героїчних дідів та прадідів. Шануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Над площею сорокової армії запанувала тиша. Лише гарматні постріли, як тоді, під час війни, розсікали небо. Про роки війни згадував з трибуни її учасник Олександр Григорович Таран.
Сегодня мы отмечаем семидесятилетие освобождения нашего города. Сегодня представителями райдержадминистрации, районного совета и городского совета, представителями ветеранской организации возложены цветы у подножья э, братских могил. Это цветы великой памяти, цветы, цветы скорби и печали.
Уважаемые тростянчане, освобождение города Тростянец – это была великая радость для жителей города. Это великая радость со слезами на глазах. И мы, жители города Тростянец, не скрывали и не скрываем этих слез, ибо тяжелой далась нам эта победа. У братских могилах в черте города Тростянец похоронены освободители восемьсот пятьдесят человек. Это они, не жалея сил, здоровья и самой жизни, приняли, проявили мужество, отвагу, героизм, освободили наш город от фашистской нечисти. Освобождение города Тростянец положил конец черной фашистской оккупации, спутниками которого были страх, голод, нищета, разрухи, гибель родных и близких.
У рамках акції від Всеукраїнської асоціації ветеранів дев'ятнадцятого серпня Тростянець передавав естафету пам'яті «Слава визволителям України» селам Охтирщини. Так само сімдесят років тому радянські війська приймали естафету визволення з сусіднього району.
Ми із великим хвилюванням приймаємо сьогодні із рук учасників мітингу естафету, яка називається «Слава визволителям України». Адже саме нам випала сьогодні честь представляти на вашій землі землю Охтирську. Так як сімдесят років тому бійці, радянські бійці прийняли естафету від визволення Тростянеччини і пішли далі визволяти Охтирський район. Різниця тільки в тому, що ми добиралися до вас впродовж шістнадцяти хвилин, а вони добиралися до Охтирки впродовж шести довгих днів, відвоюючи у ворога кожен кілометр, кожен метр, кожен сантиметр, кожну п'ять української землі. І двадцять п'ятого серпня настав цей щасливий момент і для жителів Охтирщини. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року наша земля теж стала вільною.
Користуючись нагодою, ми вас запрошуємо всіх двадцять п'ятого серпня на наше священне місце Курган бойової слави, де теж ми будемо відзначати сімдесятиріччя визволення Охтирського району від німецько-фашистських загарбників. А сьогодні вітаємо вас щиро із святом, і зі справжнім святом, яке ніколи не мине. І бажаємо вам, хай вас береже Господь, хай вам допомагає доля, хай ви будете всі здорові і щасливі.
Дозвольте мені, як голові районної ради ветеранів, приєднатися до привітання і від себе особисто, і від усіх ветеранів району із цим чудовим днем, сімдесятиріччям звільнення міста Тростянця. Пройшло сімдесят років, але я впевнена, як у нас у всіх, так і у вас, і особливо у ветеранів, пам'ять про ті страшні, нехороші дні, коли дійсно приходилось ветеранам дуже важко під час війни. Дай Боже, щоб вас ще берегла доля, щоб ви ще пожили, побули в земному житті, і особливо ви потрібні для патріотичного виховання нашої прекрасної молоді, яка тут присутня. І якраз всеукраїнська естафета «Слава визволителям України» і має основною метою патріотичне виховання, для патріотичного виховання молоді, щоб діти і молодь більше узнали про ті страшні роки, про той героїзм, який був із сторони і всього Радянського Союзу, і ветеранів війни. І ветеранів, які працювали під час війни, також учасники війни, як ми зараз говоримо. Естафета, як вже говорили ваші тут керівники, попередні виступаючі, проходить по всій Україні. В кожному районі, так, мабуть, і вас само. І сьогодні в нас почалося від, почалася естафета від села до села. І, як і рекомендовано, починається з першого дня, коли передається нам естафета, і закінчиться тоді, коли ми будемо передавати естафету місту Охтирка.
Особливо трепетні слова на адресу визволителів Тростянця прозвучали від гостя з Харкова, сина танкіста сорокової армії.
Він був танкістом десятого танкового корпусу сорокової армії. Я часто приїжджаю з Харкова, де був мобілізований мій батько, і сюди на меморіал, і дякую адміністрації, що вона піклується про меморіал, і іноді горить вічний вогонь. От. І зараз я виконаю пісню про солдата Володимира Мігулі і присвячую цю пісню своєму батьку, хто загинув, хто похований на меморіалі, от, і тим, хто ще залишився в живих в такі страшні хвилини війни.
дев'ятнадцятого серпня у Тростянці співали про війну, згадували загиблих і тих, хто помер від ран у повоєнні роки, вшановували подвиг нині живих визволителів міста. Десятки букетів квітів у той день лягли до підніжжя пам'ятника танкістам сорокової армії. Подвиг визволителів Тростянця навіки у серцях молодих поколінь.
Полыхнули взрывы, небо обрушилось, солнце не видать, прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие, забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину годы суровые, нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за четыре дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за четыре дня до войны.